Структуровано відповідно до різноманітних періодів розвитку, який пройшов наш інститут, починаючи з дев'ятнадцятого століття, передвоєнний період до тисяча дев'ятсот сорок першого року, а також повоєнні періоди, які відображають розвиток інституту в п'ятдесятих, шістдесятих, сімдесятих, вісімдесятих, дев'яностих роках, а також сучасний період розвитку і інституту, і освіти області. Серед експонатів музею, яких на сьогоднішній день налічується більше трьох тисяч, і кількість їх зростає і буде зростати і надалі, включають в себе раритетні, автентичні речі, якими послуговувалися і педагоги, і учні у всі попередні роки. Це і науково-методичні посібники, підручники, і різноманітне письмове приладдя, це і обладнання різноманітних спеціалізованих кабінетів, хімічного, біологічного, це і рахівниці, які пройшли еволюційний шлях від звичайної рахівниці до сучасних комп'ютерів та багато іншого. Окремі сторінки нашого музею присвячені видатним педагогам нашої області, які залишили значний вклад і в освіті області, а також, безумовно, і в історії нашого інституту. Окремий розділ нашого музею – це, ми його називаємо зоряні постаті, тобто це зоряні педагоги нашої області, які відповідно до роботи конкурсної комісії кожного району були відібрані районами, містами, і їх кандидатури були запропоновані для того, щоб вони були розміщені в експозиціях нашого музею. Але музей – це не просто зібрання окремих експонатів, періодизоване та систематизоване. Музей – це жива історія, з якою мають змогу знайомитися і слухачі наших курсів, і всі ті, хто відвідує наш інститут. Адже е, подивитися процес еволюції методичної роботи, еволюції педагогічної діяльності, е, взяти натхнення, споглядаючи експонати музею для своєї власної творчої роботи, творчої діяльності, ось головна задача нашого інституту.
Вікторе Євгеновичу, і ви, і Ірина Богданівна розказали дуже докладно про діяльність власне інституту отут в його рідних стінах. А скажіть, будь ласка, чи обмежуєтеся ви от діяльністю лише у місті Хмельницькому? Чи, чи може все-таки, ну от, Як для моменту виховного ви залишаєте рідні стіни і виїжджаєте по області десь. Прошу дуже.
Дякую. Ми не тільки працюємо у стінах нашого інституту, ми запрошуємо провідних науковців до спільної роботи із працівниками нашого інституту, проводимо вебінари. Це ті заходи, які спрямовані на розвиток освітянської галузі Хмельниччини. Але я гордий тим, що ми, крім того, виїжджаємо на місця і працюємо безпосередньо у навчальних закладах області. Ну, наведу такі приклади. Зокрема, ми дуже зараз багато робимо для пропаганди козацької педагогіки, козацьких традицій, які широко відомі у нашій області. Нещодавно ми побували в декількох школах, зокрема у Деражнянському районі, Віньковецькому районі, у місті Летичеві, де побачили роботу козацьких організацій у навчальних закладах.
Мали січ козацьку сильною, цінували волю вільною, Україну свою рідну, як зіницю берегли.
Ми є діти українські, український славний рід. Дбаємо, щоб про нас маленьких і великих добра слава йшла у світ.
Пропагували свої доробки, які має інститут в цьому напрямі, допомагали директорам шкіл зорганізувати цю роботу. І це не єдиний напрям нашої роботи, бо ми дуже багато працюємо над тим, аби зробити все можливе, щоб діти наші приймали активну участь у наших олімпіадах шкільних і учнівських олімпіадах, а також конкурсах, захистах наукових робіт. Насамкінець мені хочеться привітати усіх педагогів із Різдвом Христовим і Новим роком, побажати їм здоров'я, щастя, успіхів, процвітання і особливих успіхів на освітянській ниві.
Я теж приєднуюсь до вітань гостя нашої програми, шановного Віктора Євгеновича Береки, ректора інституту, чоловіка щирого, сердечного, справжнього патріота, який любить свою Україну. А що побачимось ми з вами вже року наступного, то зустрічайте рік новий, а найосновніше Різдво Христове, з миром в душі, з миром в серці і миром в Україні. Хай Бог поможе нам. І в році наступному, якщо будуть такі достойні ювілеї, як були в році, що минає, то будемо ми їх відзначати. Дякую вам за увагу. Від вашого імені дякую Віктору Євгеновичу. Бог вам на поміч у добрих справах, а недобрих, я знаю, ви ніколи не робите. І тоді попрощаємося.
До побачення.
До наступних зустрічей в ефірі.
До побачення.